Вусал Шукюров, молодший інспектор-кінолог відділу охорони державної установи Херсонський слідчий ізолятор, у двадцять другому році зрадив присязі і отримав посаду у російських загарбників. Він наглядав і охороняв арештованих. Після захоплення ізолятора росіянами одного засудженого вбили. тридцятого квітня Херсонський міський суд заочно визнав Шукюрова винним у державній зраді і колабораційній діяльності. У тимчасово окупованому Криму загарбники відкрили студію пропагандистської телерадіокомпанії «Таврія» на обладнанні, вкраденому під час окупації Херсона у місцевій філії телеканалу «Суспільне» «Суспільне Херсон». У двадцять другому році росіяни, тікаючи з Херсонщини, вивезли обладнання «Суспільне Херсон» та створили фейковий телеканал «Таврія». Тепер цей пропагандистський мовник відкрив студію в Сімферополі. Жителя Херсонської області, сорокадворічного Андрія Серйоженка, якого окупанти звинуватили у підриві автівки незаконного начальника регіонального управління служби виконання покарань Євгена Соболєва, засудили до сімнадцяти років. За версією окупаційного слідчого комітету в Херсонській області, у двадцять другому році чоловік нібито за допомогою саморобного вибухового пристрою організував підрив автомобіля псевдопосадовця, унаслідок чого той отримав тяжкі тілесні ушкодження. Євген Соболєв – колишній начальник колонії в Херсоні. Він має заочну підозру та два вироки від українських правоохоронців. Загалом чоловік причетний до депортації більше тисячі сімсот ув'язнених.